Їй всього 8 років, а вона вже придбала для наших захисників дрони. Маленька Мартуся разом із мамою 3 місяці тому почали виготовляти прикраси з полімерної глини і продавати їх. Усе почалось із шкільної ярмарки, а потім з'явилась сторінка у соцмережах, і купувати прикраси почали не лише в Україні, але й за кордоном. Серед усього асортименту є голубки, ластівки, горлиця, ще карта України та багато іншого. Мама дівчинки каже, придумують ідеї самі. Спершу за допомогою форми створюють заготовку майбутньої прикраси, запікають у духовці при певній температурі, а вже потім розмальовують і чіпляють фурнітуру. Станом на зараз дівчинка придбала вже 5 дронів, два з яких родина вже відправила 103-й бригаді ТРО. Ще три поїдуть до бійців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Мартуся каже, чим більше дронів у нас буде, тим швидше ми переможемо.
Якщо ось таких дронів буде в нас 1000, усі дрони зі світу, якщо цілий світ буде допомагати Україні, а не Росії, тоді ми точно переможемо, бо добро перемагає зло.